Вам я хочу розповісти про чудесний край. Не знайдеш на мапі краще, так що не шукай. Я гадаю, де б не був ти, не знайдеш гарніше того краю, де сердечку не було б тепліше. Підеш далі по дорозі та знайдеш хатинку, де матуся колихає маленьку дитинку. Щоб не плакала дитинка, мати їй співає, до наших пісень народних з дитинства привчає. Чую я ваше питання: що то за країна, така рідна і чудесна, як мала дитина? В цій країні вільні люди і гарні дороги, а ім'я її шляхетне — це мої Пологи.
Ти місто, де зупинявся час, де без якого немає нас. Хоч і розбіглися, але не забули. Мій тихий двір, де верба росте, де зрозуміли всі і просте, де кожен крок нагадає минуле. О! Забуду про втому, дорога знайома, додому, їду додому. У-о-о. Там рідні навколо, там щастя в простому, додому, їду додому. Я не дзвоню часто, як би мав, але я знаю, чекаєш, мам. Мільйони справ і мовчать телефони. У-о-о. Найважливіший з усіх шляхів той, що веде на батьків поріг. Ми діти поки чекають нас вдома. О. Забуду про втому, дорога Знайома, додому, їду додому. Там рідні навколо, там щастя в простому, додому, їду додому. Додому, їду додому, додому, їду додому я. Там рідні навколо, там щастя в простому, додому, їду додому. Yeah! Забуду про втому, дорога знайома, додому, їду додому. Там рідні навколо, там щастя в простому, додому, їду додому. Додому, їду додому, додому, їду додому я. Їду додому. Додому, їду додому, додому, їду додому я.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину. Ворожу лють об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Звільніть ви наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я. Сім'я. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є майбутнє, моя Україна.